Всім привіт і добрий ранок. Ну а у кого ще сніданок, пропоную вам не спати, а взять і сирників наваяти. <laughs> Ну, рифма не рифма, а що получилось, то получилось. Беремо миску, сильно ходить далеко не буду. Но показую рецепт, який я всегда роблю. Это, знаєте, без всяких там дурачков, воно всегда рабочее, всегда хорошее і нікому воно не вредить. Що робимо? Беремо двісті грам творога, кисломолочного сира, як хочете, так і називайте. Якщо вам ріже ухо, виключіть звук. Все, поїхали. Сюди. Раз, і все. І дочистили эти все излишки общества. Так. И сюда. Так. Оце на пачку. Делаю. Рецепт всегда получается. Ни разу ще не було такого, щоб не получився. Беру одно яйцо. И сюда. Раз. Сделали. Берем столову ложку. Берем, а де борошно ділося? Ой, позаставляю. Тут такі, знаєте, надо вже делать там трохи уборку, но, блин, ніяк руки не доходять. І сюди трошки помішали, можна помішати його. Отак. Не знаю, чи видно вам там буде. Ну, що, я це ніколи з творогом не мішала, чи що. Боже, а горло що таки заложило, понимаете? Ну, що за біда? Не могу никак вылечиться. Ну, ладно, то мелочи жизни. Так, сюди беру на таке количество. Якщо любите, щоб були, ну, по сахару дивіться, як це. Оце десь беру ложки дві цукру. Без пудри, без нічого, воно потім все растворится. І отак переворачую ложку, і так, знаєте, на кончику ложу чуть-чуть буквально сольки сюда. Знаєте, чуть-чуть пикантности. Ну, кого я учу. Так, и дальше тут раз-раз и перемешали. Можно блендерить, не блендерить, вилочкой все хорошо блендерится. Надо силы трохи приложить. Хух. Конфет нажувалась от тих колдрексів, понимаете? Все нажувалося, все. Готова к бою. Уже дві ложки за- заделала. Ну ладно. І самый секрет, щоб нічого не переборщить, нічого, беремо три ложки борошна на двісті грамів творога. Все, не більше, не менше, трошки з горка, як взяли, так взяли, воно там ті два грами нічого не рішають. Но тепер ми оце з вами замішуємо. Не думайте, ой, тесто прилипає. Я оце, знаєте, отими стаканами не кручу, не верчу, потому що, правильно, потому що это все потом надо мыть. І що я беру? Ставлю на, от у мене девятка максимальна на плите, я ставлю на пятерочку. То есть така средняя температура, суху сковородку. На суху сковородку наливаю, а ну догадайтесь, що? Правильно, олію. Просто, чесно кажучи, так наготовилась за выходные, то котлети робила, там, знаєте, в панировке, такі з сиром внутри. Надо буде сделать, кстати, дуже вкусно получилось. То потом ще щось робила, ще щось робила, супи варила. Короче, кстати, бульйон повторно зробила другий раз. Поставлю вам ссылку, отаке дело. Так, І беру блюдечко. Бачите? Вот. І в это блюдечко, що характерно, я наливаю трошки олійки. Отак, небагато, щоб макнути туди пальчик. Отак уже все зробили, понимаете? Ну що мені хочеться зробити? Оце взяла варення, конфітюр з персика. Хочу положить его вовнутрь. Ну, интересно, получится не, як закатать шарик. Мы сейчас на одном попробуем. Если не то пальто, давать не буду. Ну, мне просто интересно, як засунуть. Потому что шоколад-то він плотный, понимаете? А вот варенье. Бо я так люблю, боже, я все люблю, что связано с персиком и с абрикосом. Все остальное, ягоды, ну, может, ще вишни, конечно. Ну, так. Но против абрикосов маминих не попрешь. Вони, знаєте, так роблять на половинку, дольку, так настільки хорошо делають оце варенье, що воно прямо долечками остається. І що? Делают орешки. А орешки разбивают эту косточку, вынимают орешка оттуда и все, и туда, короче, кидают. Я обожаю это дело. Що беру? Беру чайну ложку і тепер е, із моїх этих отак намазую руки, отак формирую, який сирничок буде. Чи пойдет, чи не пойдет. Так, расплантала и немножко. Это небагато. Так, раз и положила. И закрыла. Закрыла. Це буде наш, наш с тобой секрет. Надо липне, отак раз, подмочила і все. Не переживайте, багато жира не візьме. Я вам говорю, що це дело этот. Побачимо, наскільки витрима, не витрима. Все, сформировала і показую, і начинаю ложить. Погнали, сделаю все такое. Вот. Не переживайте, у вас время есть. Там стоїть не дуже велика така температура, так що все, все порядом. О, це головне, знаєте що, приловчиться. Сирники самі по себе ідеально получаются, но от з вареньем мені дуже интересно, понимаете, щоб його це начинить. Ніколи не начиняла. Ніколи не начиняла, експериментую. Да? Це быстро. Ви понимаете, оце вже можна було б тих шариків накрутити. Раз-два і обчелся. А я ж з цим кручу, верчу вареньем цим. А так вообще, дивіться. Раз, скрутила. Раз, хоп-хоп, прижала, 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 прижала і на сковородку. Раз і все. Отак один оставим так. Хай буде. Показательне виступлення. Що треба зробити? Это надо накрыть крышкой и до золотистой корочки, потом перевернула, ще раз накрыла крышкой, все сделала. И вот так. А это, девочки, в позу и мыем. Так, дожарила. Дивіться.
З пилу з жару сняла. Нічого не порозтікалося, я оце зря переживала. Хорошо би його, знаєте що, снять на яку-нибудь таке полотенечко, бо тут є таке лишнє і масло, і все. Ну, це ж этот. Но дуже гарно виглядають. І поджарились хорошо, і все. Я ж кажу, рецепт огонь. Ну що, будемо пробувати, будемо дивитися этот. Возьму ж, конечно, с вареньем, щоб подивитися, що ж там вообще получилось у нас, да? Так, вот так. И начинаем резать. Гляньте, яке пухке. Отлично. Все пропеклось, все сделалось. Так, в середине варенье есть, ничего не вытекло, никуда не ушло. Все, все прожарилось. Пухкеньке. М. Ой, гаряче, ну, хватанула. М. Ну, хто це про... Боже, обпекла язик. Все не так. Так, всім хорошого дня. Желаю всім щастя, здоров'я. До нових зустрічей. Пока-пока. Готовте, як вам хочеться.